Ви слухаєте 106,9 Городоцький телерадіопрес-центр.
Вітаю, городочани! Ви слухаєте Городоцьке радіо, хвиля 106,9 FM, і зараз передача «В ритмі життя». Для вас у студії працюють Наталія Попович, за пультом Наталія Сас. А також у нас у гостях сьогодні дві представниці інклюзивно-ресурсного центру. Зокрема, це фахівці-консультантки Олена Павонська та Юлія Скочеляс. Вітаю вас!
Вітаю!
Доброго дня.
І тож тема нашої розмови з сьогоднішнього ефіру – це проекти, які реалізовує та реалізовував наш інклюзивно-ресурсний центр. Розкажіть, будь ласка, спочатку, коли був перший проект, яким він був і чим запам'ятався?
Перший проект, він мав назву «Інклюзивний хаб «Нове життя». Цей проект, він був спрямований на те, ми дуже хотіли, бачили в тому потребу, організувати простір для дозвілля для діток з особливими освітніми потребами, для діток з фізичними обмеженнями. І за рахунок цього проекту ми змогли придбати інклюзивний майданчик, який зараз знаходиться на території нашої багатопрофільної центральної лікарні.
Пам'ятаю, як відкривався цей майданчик, так от там було багато встановлено різноманітних гойдалок і так далі. Як ви можете сказати, цей проект мав успіх?
Так, для нас цей проект був успішним, бо це не тільки був майданчик, а це ще були заходи для дітей. Ми охопили дуже велику кількість тоді дітей, більше тисячі дітей було охоплено тільки заходами різноманітними на психосоціальну підтримку, на фізичний розвиток, різноманітними такими заходами охопили діток. І були задіяні всі наші фахівці. І психолог, і дефектолог, і логопед, і вчитель-реабілітолог. І ці заняття вони сприяли і соціальній адаптації, і фізичному розвитку, і взагалі були спрямовані на психологічну підтримку батьків, дітей, ну і також педагогів, зокрема.
Пані Юлія, от детальніше можете розповісти, які саме це були заходи? От, щоб, наприклад, ми зустрічалися з дітками і, до прикладу, завдяки таким-таким інструментам робили те-то, те-то.
В нашій громаді дуже багато діток, які мають свої особливості. Це якби наштовхнуло нас на от створення цього майданчику. Ну, це була наша ідея трошечки, ну, досить багато часу, але от так сталося, що проект нам якби попався під руку, і ми так захотіли його реалізувати. Спочатку було трішечки дивно, бо це був дійсно нашої установи перший проєкт, але потім, коли детально умови ми вивчили, зрозуміли, що заходи, освітні заходи, до прикладу, заходи для психосоціальної підтримки, це не так важко. Ми почали співпрацювати з закладами освіти. Ми пропонували, от ми можемо зробити те, ну, от, провести такий захід, чи хочете. Ну і школи відгукувались на це, школи були зовсім за отакої роботи. І тому ми складали приблизно там графік, який за Ну, відчуваючи, що вони готові співпрацювати, ми відвідували заклади. Ми працювали от на згуртування якоїсь, ну, команди. Ми робили такі вправи, які би сприяли фізичному розвитку дітей. Таким чином дітям було цікаво, ми були налаштовані на те, що це буде, ну, що це потрібно, і, ну, так працювали.
А ви говорили 1000 діток, так?
Так, понад 1000 діток охоплено.
Понад 1000 ви охопили. Це мешканці тільки громади, так розумію, але міста чи сіл теж?
Городоцької. Ні, і міста, і сіл також. Ми запрошували, здебільшого діток з особливими освітніми потребами, які мешкають у селах нашої громади.
І ВПО, і внутрішньо так.
І діток з числа внутрішньо переміщених осіб. І, безумовно, всі школи міста намагалися задіяти. Ніби в нас співпраця налагоджена, у нас проблем з тим немає. Ми, крім дітей з особливими освітніми потребами, залучали до цього проекту по максимуму усі категорії діток, дітей з сімей зі складними життєвими обставинами, діток ВПО і діток з особливими освітніми потребами. І взагалі всіх дітей, які бажали приймати участь в наших заходах.
На самому майданчику теж ви з дітками займалися?
На самому майданчику ми з дітками не займалися, бо майданчик це був результатом даного проєкту. Ну, була умова проведення заходів даних, і майданчик це був результат нашої роботи. Дійсно, що там діти є, потреба є, заходи проводяться, дітям потрібно оце. І, ну, майданчик це був якби підсумок, ну, першої частини от даного проєкту.
Сьогодні що ви можете розказати? В яких проєктах берете участь?
Сьогодні ми є частиною проєкту, який реалізовується релігійною місією Caritas Spes Україна за сприяння ЮНІСЕФ та фінансової підтримки Європейського Союзу. На даний момент ми проводимо заходи з дітками з альтернативних форм сімейного виховання. Ми проводимо заходи як ми з дітками даної форми займаються психолог, логопед, дефектолог. Так само графік склали, з батьками комунікували, визначили потребу, потреба є, дана організація фінансує оці заходи фінансує, і, ну, на даний момент ми їх проводимо.
Яка мета загалом таких заходів?
Ці заходи, вони спрямовані на надання корекційних послуг дітям з особливими освітніми потребами з числа дітей альтернативних форм комунікації. Не тільки з особливими освітніми потребами, але на даному етапі в нас отримують послуги діти з особливими освітніми потребами. Але є діти, які не мають особливих освітніх потреб, вони також можуть звертатися, але тільки дітки з числа альтернативних форм сімейного виховання. Це можуть бути заняття з психологом, консультації, тренінги, консультації для батьків, консультації для дітей, сімейні консультації, будь-що. І, безумовно, корекційні заняття також психологом, логопедом і дефектологом. Ці послуги ми надаємо в межах цього проекту.
І консультації Консультації для батьків, опікунів, піклувальників, ну, також входять в дану послугу.
Так.
Загалом це все безкоштовно, правильно?
Да, для батьків це все безкоштовно, це все фінансується цією організацією.
А яка тривалість цього проекту? Скільки часу вони можуть скористуватися такими можливостями?
В нас договір до кінця року, заключений договір до кінця року. Так, 25-го року до кінця, з липня, от на півроку у нас якраз договір складено.
25-го. Зрозуміло. Можливо, ще є якісь проекти, які зараз ви активно підтримуєте?
У нас був ще один реалізований проєкт «Освітній простір».
Угу.
Це той проєкт, який реалізовувався в приміщенні першого ліцею, там та кімната «Освітній простір міста Городка». В цьому проєкті ми також брали з Юлією Ігорівною участь як фасилітатор, Юлія Ігорівна як фасилітаторка цього проєкту. Я їй в допомогу. То там ми також організовували різноманітні освітні заходи для діток нашої громади. Цей проєкт також він був масштабний по освітніх заходах для дітей. Ми велику кількість дітей, також там не було вже умови, там була умова тільки діти з числа внутрішньо переміщених осіб. Нам треба було кількість більше такого великої кількості, але ми намагалися охопити всіх дітей шкіл нашої громади по максимуму. Також ми співпрацювали із опорним закладом номер 2 ліцеєм, з ліцеєм номер 1, бо там ніби в цьому приміщенні в їхньому знаходилися, з четвертим ліцеєм, ну взагалі всіма школами, з ліцеєм номер 3, всіма школами, та і початковою школою також, з усіма освітніми закладами нашого міста. Організовували заходи і за потребою закладів, і в рамках цього проєкту, бо там була програма, відповідно, ці тренінги ми мусили відбути всі відповідно до цієї програми. Тобто для діток, якщо набиралася групка, ми повністю всю програму тренінгів з дітьми пропрацьовували.
Про що були ці тренінги? Про що були ці заходи?
Про активну позицію, про рухайся і залучайся, тобто ти про активну позицію, про самореалізацію, про те, як працювати в команді, як долати перешкоди, як вміти налаштувати себе. Тобто вони ці більш спрямовані на соціальну організацію і на соціальну адаптацію дітей з числа внутрішньо переміщених осіб, введення їх в колектив саме нашої громади. Тобто і на це були спрямовані ці заходи здебільшого. Так.
Також, якщо говорити про екшн, там спочатку в них була ідея залучити дітей внутрішньо переміщених якось згуртувати чи ну, якось в класах їх, щоб вони могли реалізувати, щоб вони могли собі знайти друзів, щоб вони могли знайти якусь таке місце, де вони можуть цілком там і повністю там реалізовувати себе. Вони дуже багато обладнання давали такого, яке би могло допомогти, до прикладу, діткам внутрішньо переміщених. За фінансування оцього проєкту було куплено 6 ноутбуків. Це проєкт, і співфінансування було з міською радою, 4 ноутбука було куплено міською радою. В нас також за гроші проєкту було куплені принтери, ламінатори, дуже багато канцелярії вони надавали. Потім набори для творчості, які могли би допомогти дітям реалізуватися. Ну, дуже багато чого за потребою вони надавали. Але ще теж, ну, для початку, до прикладу, вони починали працювати з ВПО. Там теж були курси, навчальні курси, була методологія, за якою мали би ми працювати. Нас це кликали, нас це вчили, нам це подобалось, але далі була потреба, ну, дана методологія, вона не дозволяла дітям, до прикладу, там чуть-чуть меншеньким, там, якщо з 12 до 16 років діти залучали, то це дуже обмежена кількість дітей, яка би могла би дозволити брати участь в даному просторі. Тому після цього була інша методологія, яка дозволяла би діточкам меншим залучатися також до заходів в освітньому просторі. Це теж було класно, це їм були такі більш рухливі, спортивні, отакі якісь вправи, логічні багато вправ. А потім, ну, це було теж корисно, і це для ВПО діти в нас були також такого віку. А ще дуже класною ідеєю даного простору було робота з учнівським самоврядуванням закладів освіти. Також була ідея в них створити групу, або якщо є якесь, ну, якщо вже створена група учнівського самоврядування в закладі освіти, то ми за якоюсь програмою, ну, за даною, яку вони пропонують, вона досить популярна в інших країнах, то за цією програмою ми мусили провести оцю групу учнівського самоврядування там по кроках тих, які запропоновані методологією. Це було досить цікаво дітям. Це була група з ліцею номер 2 учнівського самоврядування. Там дуже класні, активні діти. Вони завжди, ну, не знаю, мені здається, що їм було завжди цікаво. Це дуже багато творчих, логічних завдань. Це були завдання на згуртування команди, це було завдання на якісь творчі вирішення якихось, ну, дуже простеньких питань. Ну, ця дана методологія, вона була досить цікавою, і вона, мені здається, була би результативною. І учнівське самоврядування – це саме та група, яка може, ну, якщо розвинути лідерські якості, воно далі дуже гарно дітям допоможе у житті.
Чудові проекти. От, можливо, ще ви щось, пані Олено, хочете додати?
Ми хочемо ще продовження якихось проєктів нових і намагаємося по максимуму брати участь, поки що ми ніяких грантів нових не виграли, але дуже хочемо. Подаємо заявки, працюємо і намагаємося по максимуму реалізовувати себе як фахівців і нашу організацію в будь-яких проєктах, які можуть сприяти користі громади і нашої установи також.
Тобто у вас є певні ідеї, які...
Так, в нас є ідеї, ми вже подавали заявку на цей проєкт, організація наша, ми дуже хочемо. Є таке мобільне ІРЦ. Про це вже мова йшла, ми дуже би хотіли, подавали заявку, ми не виграли в цьому гранті, але також ми цього хочемо.
А що це мається на увазі, мобільний ІРЦ?
Це транспорт, такий мікроавтобус, обладнаний повністю обладнанням, всім, яке має бути для, так само як в нас ІРЦ, то точнісінько так само для надання послуг дітям віддалених населених пунктів. Ви знаєте, наша громада, вона досить таки розтягнута в просторово.
Угу.
Є населені пункти, де діти не мають можливості отримувати ці послуги і не мають можливості доїжджати в місто. То це було б, навіть комплексні оцінки, які в нас проводяться, батькам буває проблематично добратися, то це тоді би було за місцем проживання дитини, це все проводилося.
Ну,
Такі ІРЦ є в великих містах, є в інших громадах, де там під програми вони підпадали, а також під грант. Ми поки цього не виграли, але вже пробували, намагалися, писали всім колективом. Думаю, ми ще над цим попрацюємо, вдосконалимо і зможемо досягти, якщо будуть такі якісь програми, під які цей проект підпадає.
ми просто...
Ну, будь-яка поразка та нас підштовхує до
Це досвід.
<laughs> Це досвід,
удосконалення.
Це досвід.
так, так.
Ми собі зробили висновки з того, наступного разу спробуємо обов'язково ще. Бо дітки на комплексну оцінку до нашої установи, вони приїжджають з багатьох сіл. І буває, що діти пересуваються на кріслі колісному, буває, що діти з ДЦП, бувають дуже різні ситуації і необхідність, ну, ми на сьогоднішній день бачимо необхідність для реалізації такого проєкту.
Крім цього, ще є якісь плани? Які ще ідеї ви б хотіли реалізувати? Я так зрозуміла, що інклюзивно-ресурсний центр активно починає проєктну діяльність і активно залучає кошти ЄС у нашу громаду.
На сьогоднішній день я також є членом команди раннього втручання, яка на даний момент ми ще вчимося. Це навчання в нас проводиться з Одеським інститутом раннього втручання. Це досить цікавий досвід, це досить цікаве навчання. І ця послуга, це соціальна послуга, яка буде, надіюсь, буде успішно реалізовуватися в нашій громаді. І я думаю, що це досить цікаво, досить корисно і досить, ну, і в цьому є необхідність.
От ви говорите про послугу раннього втручання. Чому вона актуальна зараз?
Тому що, працюючи навіть в ІРЦ, ми помітили, ну, якби, не дуже приємну таку тенденцію, що дітей з якимись особливостями зростає. Дітки маленькі, і в маленьких діток ну, ми починаємо помічати, батьки починають помічати, що є щось таке, на що би звернути увагу. Є так, що батьки не завжди можуть це помітити, або якщо навіть щось помітили, вони не знають, на що саме звернути увагу, вони не знають, з чим працювати, як це робити. І ця послуга спрямована на те, щоб допомогти батькам навчитися працювати зі своїми дітьми, навчитися розвивати своїх дітей, навчитися бачити сильні сторони своїх дітей, можна потім подивитися, оцінити зону найближчого розвитку, що можна розвинути на сьогоднішній день. Бо батьки, вони не фахівці, не всі фахівці. Ну, зараз на сьогоднішній день в нас дуже... Батьки розумні, батьки вміють читати, батьки знають, де знайти інформацію, вони знають, але дуже багато джерел і важко визначити, з якого джерела цю інформацію витягнути, щоб вона була корисною на сьогодні, в тій ситуації, чи там, де зараз це потрібно, де дитина може від тої точки, в якій зараз розвиток дитини знаходиться. І тому я думаю, що ця послуга би допомогла батькам розібратися з цим.
Чи стикалися ви з таким, як неприйняття батьками певної інформації про те, що все-таки потрібно дитині скористатися вашими послугами?
Ну, це завжди є, це завжди було, і я думаю, що буде. Стикаємося ми це дуже часто і в інклюзивно-ресурсному центрі, ми це бачимо і чуємо, як педагоги закладів буває з нами діляться, що ось би можна було би дитині допомогти, можна було би, до прикладу, там дитину підсилити якимись корекційно-розвитковими заняттями, а ну, мама так не думає. А якщо, до прикладу, бувають такі ситуації, коли мама думає, що варто би звернутися, але якась суспільна думка, якийсь досвід родичів кажуть, що ну так в його тата таке ж саме було, чи там ну, в мене там теж таке саме було, ще почекай трішечки. Ну, буває отаке, буває якісь боязнь якогось осуду. І, ну, і це кілька факторів, які заставляють батьків не звертатися поки що або почекати ще трішки.
Тобто найбільше послуга раннього втручання направлена на те, аби вчасно виявити і максимум допомогти.
Допомогти батькам справлятися, допомогти батькам розвинути дитину, дати можливість батькам зрозуміти, як саме працювати з дитиною, як саме забезпечувати от її розвиток.
Яка тривалість цього проєкту?
Тривалість проєкту, ну, якщо поки що ця послуга, соціальна послуга, вона буде фінансуватися релігійною місією Карітас, і надіємось, що вона якби
Постійно працює.
надіємося, що так. Вона ніби є програма така, що на державному рівні, але ну, поки так. Поки ми дуже вдячні, що нам навчання фахівців проводиться. Так, ми розуміємо, що це, ну, досвід, і далі навчання ми вже майже закінчили. Після цього нам ніби супервізійна підтримка Одеського інституту раннього втручання ніби забезпечують. Вони говорять, що ми можемо різні ситуації розбирати, щоб нам було починати простіше. Ну, поки так, а далі <laughs> надіюся, це перейде якось інше, якось щось таке, щоб прижилося в нашій громаді і несло користь людям.
Дякую вам. Я нагадаю нашим радіослухачам, що у нашій студії сьогодні фахівці-консультантки інклюзивно-ресурсного центру Олена Павонська та Юлія Скочеляс. Ми розмовляли про проекти, в яких бере участь інклюзивно-ресурсний центр, зокрема про ті, які вже завершилися, про ті, які тривають, і про плани, які хочуть реалізувати представники інклюзивно-ресурсного центру. Дякую вам ще раз за вашу активну громадянську позицію.
Дякуємо вам.
А ви слухали Городоцьке радіо на хвилі 106,9 FM. З вами в студії була Наталія Попович, за пультом Наталія Сас.
Ви слухаєте 106,9 Городоцький телерадіопрес-центр.